Ситуація дуже важка щодо електропостачання, бо сьогодні зранку наш ворог наніс удари по енергетичній інфраструктурі міста Харкова. І сьогодні, сьогодні дуже важка буде ситуація з електропостачанням. Хочу сказати, що дійсно не працює зараз метрополітен, але нам вдалося запустити певні маршрути трамваїв і тролейбусів для того, щоб люди мали можливість доїхати до міста призначення. Крім цього, працюють муніципальні автобуси, тому ситуація сьогодні така. Є дійсна інформація про область, бо це пов'язані речі. Електропостачання у Харкові пов'язане з електропостачанням і генерацією в області. Так, на жаль, сьогодні були дуже серйозне влучання і руйнація енергетичної системи, яка е, заживлює місто Харків. Е, тому сьогодні зараз працюють наші комунальні підприємства разом з енергетиками е, щодо того, е, як е, все зробити таким чином, щоб перезапустити систему енергопостачання. Це не, не каже, що немає енергетики місту, але є труднощі, і ми розуміємо це, бо критично не вистачає сьогодні напруги у сетях для електропостачання, сталого енергозабезпечення всього міста. На щастя, ні, не було у Харкові постраждалих. Є певна руйнація, як завжди, на жаль, житлового фонду. Наше комунальне підприємство щодо закриття контурів, обстежують зараз дахи цих будинків. І, але головну увагу ми зараз приділяємо і житловому фонду, і забезпеченню електричної енергії міста Харкова. Що стосується лікарень, то всі лікарні у нас заживлені, ми маємо таку можливість. Крім цього, якщо бувають збої по електропостачанню, то вони миттєво переходять на генератори, вони у нас є, заправлені, ми їх обслуговуємо і ніяких перебоїв у лікарнях не відбувається. У нас є нагальна потреба і що стосується генераторів, і що стосується палива, і що стосується трансформаторів. Ми дійсно отримуємо допомогу з інших міст, за що я дуже вдячний і містам, і областям всієї України. Сьогодні отримали допомогу від Закарпаття і дуже вдячний голові адміністрації Закарпаття за це, за цю підтримку. Дійсно, знаєте, всі, всі міста, всі області об'єдналися сьогодні навколо нас, щоб щодо допомоги нам в такі скрутні часи. Так, дійсно, дуже потрібно сьогодні, щоб небо над Харковом було закрито. Для нас дуже важливим Один є, щоб у нас з'явилося сучасне П П О. Це головне завдання сьогодні. І тоді буде дійсно спокій і буде зовсім інший настрій, який сьогодні у Харкові. Дійсно, ніякої паніки немає, але хочу сказати, що всі ці обстріли, вони ж і це ПСО, яке розповсюджується росіянами, вони це фронт. Насправді це інформаційний фронт, який націлений на те, щоб у людей був дуже такий скрутний настрій. Але вони не зможуть зламати волю харків'ян. Харків незламний, харків'яни незламні, і ми обов'язково витримаємо всі ці виклики, які зараз є перед нами.